Огляд на гуртожиток Зобор в Нітрі. Гуртожиток знаходиться прямо біля бібліотеки та факультетів, де можуть проходити пари. Також поблизу гуртожитка є торгівельний центр та автобусні зупинки. А в самому гуртожитку є спортивний зал, де студенти можуть пограти, наприклад, в волейбол. І, звичайно, кухня, де є все необхідне, щоб студент міг приготувати собі поїсти. А ось так виглядає сама пральня з великими пральними машинами. І нарешті сама кімната. Система тут блочна з двох- та трьохмісними кімнатами. Тобто на дві кімнати йде спільний душ, вбиральня та холодильник. Але кімната виглядає ну дуже гарно. Поличок та шаф тут більше, ніж достатньо. А також у кімнатах є балкони. А поблизу гуртожитку є зона, де студенти можуть відпочити та посмажити м'ясо. І ціна такої кімнати 69 євро на місяць. Ось так у нас виглядає душ та ось така вбиральня. Також, як я вже сказала, на дві кімнати йде ось такий спільний холодильник. І пишіть в коментарях, чи сподобався вам цей гуртожиток.